Друзі, привіт! Сьогодні у відео коротко розберемо, яке ж майно таки ТЦК може забрати за несплату штрафу або штрафів. Я навмисно це акцентую, тому що в даному випадку кількість має значення. Я вам поясню, яке майно в першу чергу під загрозою, яке майно жодним чином не може бути стягнено з вас, це гарантія держави, так би мовити, щодо вас, і що робити тим, у кого взагалі майна немає. Ну і звісно ж нагадаю, що не забудьте і підписатися на цей канал, тому що тут для вас тільки професійна та достовірна юридична аналітика, а не популізм. І переходьте також і в мій юридичний телеграм-канал, там я залишаю досить часто корисні важливі посилання та коментую їх з юридичної точки зору. Отже, людина отримала штраф, припустимо, не знала, не чула, нічого не бачила. Хоча це незаконно, тому що як мінімум ТЦК повинно викликати на розгляд справи і, звісно, що повинна і надіслати постанову про накладення адмінстягнення по пошті за вашою адресою. Це пряма вимога КУпАП. Але, тим не менш, такі випадки можливі, коли ви нічого не знали. І от цей штраф ви не знали, що він є, ви його не сплатили, він, звісно, що подвоївся, тому що це, знову ж таки, вимога КУпАП. І ТЦК подало, скажімо так, цю постанову до примусового виконання в виконавчу службу. Далі що відбувається? Виконавець відкриває провадження і починає шукати майно. І от він шукає, шукає, шукає по реєстрам, по банкам. І от що він може знайти з того, що йому може знадобитися? Стаття 10 закону про виконавче провадження нам чітко дає відповідь, що він може знайти щодо вас кошти, цінні папери, інше майно, майнові права. Далі він може знайти також і вашу заробітну плату, пенсію, стипендію та інший якийсь там майновий дохід. І от стаття 48 цього закону, вона дуже важлива. Вона нам дає порядок, по суті, як же стягується майно та яке саме. І тут в цій статті важливий нюанс зазначений, що стягнення за виконавчими документами звертається в першу чергу, друзі, в першу чергу, на кошти боржника у національній валюті, в іноземній валюті, інші цінності, в тому числі на кошти на рахунках боржника у банках або фінансових установах. Це означає, що спочатку виконавець шукає ось ці цінності, а не ваше нерухоме майно або вашу заробітну плату, наприклад. Так? І далі діє друга норма. У разі відсутності у боржника цінностей та інших коштів, достатніх для задоволення вимог ТЦК, будемо говорити в цьому контексті, стягнення невідкладно звертається також і на належне боржнику інше майно. Ось тут же мова йде і про нерухомість. Багатьох налякали, що можуть відібрати житло. Друзі, це страшилка, не те, щоб це прям була неправда, Або неможливо з точки зору закону, ні, але одразу за один штраф та навіть за декілька, за інших обставин ваше житло не заберуть. Дивіться, друзі, яка є важлива норма у цьому законі, де сказано, що у разі, якщо сума, що підлягає стягненню за виконавчим провадженням, не перевищує 20 розмірів мінімальної зарплати, звернення стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій воно розташоване, не здійснюється. У такому разі виконавець зобов'язаний вжити заходів для виконання рішення за рахунок іншого майна боржника. Тобто це означає, що станом на сьогодні 160 тисяч гривень повинно бути заборгованості, а не майна, як деякі плутають. Саме штрафів на суму 160 тисяч гривень і більше. І от тільки тоді виконавець може зацікавитися вашим нерухомим майном, в тому числі і житлом. Є така цікава стаття в цьому законі 50. Вона регулює саме от звернення стягнення на об'єкти нерухомості. І тут також зазначається, що звернення стягнення на об'єкти нерухомого майна здійснюється у разі відсутності в боржника достатніх коштів чи рухомого майна. При цьому в першу чергу звертається стягнення на окрему від будинку земельну ділянку, інше приміщення, що належить боржнику, тобто якщо є щось там окремо, якась там така технічна, якесь технічне приміщення, будуть звертати в першу чергу увагу на це. А в останню чергу звертається стягнення на житловий будинок чи квартиру, в якій фактично проживає боржник. Тобто це така гарантія закону, щоб не залишити людину взагалі на вулиці. І, до речі, друзі, навіть якщо державний виконавець накладе арешт на таке нерухоме ваше майно або житло, ви повинні розуміти, що прямо завтра він не реалізує це майно на торгах. Це досить складні процедури. Майно може бути у вашій спільній власності, наприклад. Може бути не складно реалізованим, повинна бути і оцінка, і всі інші процедури, які передбачають порядок реалізації арештованого майна. Тобто це не відбувається так за одну мить. І більш того, я нагадаю вам, що ви також учасник виконавчого провадження. Ви маєте право і подавати свої клопотання, і заперечувати, і оскаржувати дії. Навіть у частині 5 статті 48 зазначається, що боржник має право запропонувати види майна чи предмети, які необхідно реалізувати, наприклад, в першу чергу. Чергові стягнення на кошти та інше майно боржника остаточно визначається виконавцем. Тобто це означає, що є й диспозитивні моменти, щоб ви розуміли, що це не вирок суду <laughs> без права на апеляцію. А тепер, друзі, ми подивимося в очі гарантій. Навіть якщо ви правопорушник, навіть якщо ви боржник, є ж Конституція, і, знаєте, Україна вас в даному випадку говорить, що не залишить вас у біді. Тому і є перелік майна, яке у вас ніколи не мають право забрати. Дивіться, що в цьому переліку зазначено.
Це предмети щоденного побутового вжитку, ви можете побачити лікарські засоби, меблі, один холодильник на сім'ю, телевізор, комп'ютер персональний, до речі, мобільний телефон на кожну особу, тобто айфон не заберуть. Ну, чи хороший це перелік, чи поганий, самі напишіть свою думку в коментарях, але, напевно, добре, що він є. І наостанок, що буде з тим, хто нічого не має або вже <laughs> попіклувався, щоб нічого не мати. От виконавець, якщо нічого на вас не знайшов, він, звісно, що повертає назад в ТЦК ось цей виконавчий документ. І тут є дуже цікава стаття, вона стосується строків, але це нам дає відповідь на те, чи може ТЦК таки запам'ятати <laughs> вам цю вину і потім згадати. Дивіться, стаття 37, вона говорить нам про те, що виконавчий документ повертається стягувачу, тобто в ТЦК, якщо відсутнє майно, на яке може бути звернене стягнення. Ось так. І результати розшуку майна виявилися нерезультативними. А далі є стаття 12, і вона говорить про те, що строки пред'явлення виконавчих документів до виконання перериваються. Ну, тобто в ТЦК є строк, протягом якого вони можуть звернутися, щоб виконати цю постанову. Також майте на увазі, вони можуть і пропустити цей строк, але я думаю, що вони не пропускають. Тим не менш, якщо повертається такий документ з виконавчої служби назад, бо не знайшли майно, ці строки перериваються. Це пряма вказівка закону. І тут зазначається, що у разі повернення виконавчого документу стягувачу, тобто в ТЦК, у зв'язку з неможливістю в повному обсязі або частково виконати рішення, строк пред'явлення такого документу до виконання після переривання встановлюється з дня його повернення. А це означає, що якщо ТЦК дуже захоче, і вони будуть знати, як це все зробити, що також не факт, то можуть далі повторно подавати до виконання. І так можна робити насправді необмежену кількість разів. Ось так. Чи буде це так реально на практиці, точно вам не скажу, але в них така можливість є, в законі це передбачено. Таким чином, для того, щоб з вас не стягнули взагалі ніколи вашу заборгованість, вам потрібно бути пожиттєво без нічого. Ось так. Але ми сподіваємося, що ТЦК не буде використовувати цю норму, тому що це досить така кропітлива робота в плані слідкування за строками, та й завантажувати виконавчу службу даремно теж недоцільно. Якщо ця інформація для вас була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, пишіть свої коментарі, поширюйте це відео і не забувайте підписуватися на канал. Ваш інспектор права.